Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від того, що я нещодавно побачив демонстрації нового штучного інтелекту під назвою Manus. І знаєте що? Я справді вражений. Здається, ми дійсно стоїмо на порозі чогось революційного у світі ШІ.
Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити.
Усі ми вже звикли до різних нейромереж, які можуть генерувати текст, зображення, музику, і це, безперечно, круто. Але Manus – це щось зовсім інше. Це не просто чергова модель, що видає красиві ідеї, а агент, здатний втілювати ці ідеї в життя, доводити справу до кінця. Від задуму до реалізації – ось що мене найбільше зачепило. Я бачив, як Manus працює з різними завданнями, і це було схоже на магію, чесно кажучи. Ось, наприклад, скринінг резюме. Уявіть собі, десятки резюме у zip-файлі. Для звичайної людини це гора роботи, а для Manus він розпаковує файл, аналізує кожне резюме, витягує ключову інформацію, створює рейтинг кандидатів та ще і з профілями та критеріями оцінки. І все це за лічені хвилини. А потім, коли йому додали ще резюме, він спокійно опрацював і їх, запам'ятавши при цьому, що користувач хотів бачити електронну таблицю для таких задач в майбутньому. Ну, хіба не диво? Або інший приклад – дослідження нерухомості в Нью-Йорку. Це вже серйозніше завдання, правда? Але Manus і тут не розгубився. Він розбив цю складну задачу на підзадачі, створив список справ і почав працювати крок за кроком. Спочатку він вивчає статті про безпечні райони, потім школи, потім пише програму на Python, щоб розрахувати бюджет, фільтрує оголошення про нерухомість. І на фіналі детальний звіт з усіма використаними ресурсами. Це не просто пошук інформації в Google, це системний, глибокий аналіз, виконаний машиною. А кореляційний аналіз акцій. Manus підключається до API авторитетних джерел, перевіряє дані, пише код для аналізу та візуалізації. І на виході інтерактивний веб-сайт з усіма графіками та посиланнями. І все це робиться так елегантно, так професійно. Розробники Manus кажуть, що їх ранній прототип вже показав дуже круті результати на різних бенчмарках. І це не тільки тести в лабораторії. Manus вже успішно виконував реальні завдання на Upwork та Fiverr, навіть брав участь у змаганнях Kaggle. Це вам не жарти. Цікаво, що Manus – це багатоагентна система, тобто він працює на основі кількох різних моделей, і розробники планують відкрити вихідний код деяких з них, зокрема моделі Fostering. Це дуже важливий крок, як на мене, бо це запрошення до спільноти приєднатися до дослідження майбутнього агентного ШІ. До речі, назва Manus походить від латинської фрази «mens et manus», що означає «розум і рука». І це дуже влучно, як на мене.
Бо Manus – це саме про те, як поєднати інтелект машини з її здатністю діяти, втілювати задуми в реальність. Manus AI бачить свою місію в тому, щоб розширити можливості людей, зробити нас більш продуктивними, стати тією рукою, яка реалізує наші ідеї. Особисто мене особливо вразила ідея виконання кожної задачі в окремому віртуальному середовищі. Це, як на мене, дуже перспективно з точки зору безпеки та ізоляції процесів. Це такий собі, знаєте, де він здорової людини, а не курця. Звісно, Manus зараз в обмеженому доступі. І що я зробив одразу після демонстрації? Правильно, послав запит на доступ. І вам раджу зробити те ж саме, якщо вас ця тема цікавить.
Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка.
Мені здається, що за Manus майбутнє. Це дійсно може стати наступним етапом, і я дуже хочу побачити, як цей проект буде розвиватися далі. Дякую за увагу. Будемо спостерігати за Manus разом.